Повертаємось з чергового відрядження. Були у наших захисників цього разу на південному напрямку. І під час цієї поїздки задали питання мені хлопці щодо геніальної ідеї Гетманцева щодо лотерей. Ви всі, мабуть, чули, що він запропонував бронювати людей в тилу не за фахом, не за досвідом, не за потребою для держави, а за фартом. Він запропонував проводити лотереї. Лотереї, і він, як людина з великим досвідом в лотерейному бізнесі, мабуть, добре знає, як це буде відбуватися. Чомусь мені підказує, що вигравати будуть не фартові, а багаті. І бідні, в них фарту буде менше, будуть відправлятися на фронт захищати батьківщину. Але у хлопців було два запитання. Питання перше: чи буде це розповсюджуватись на тих військових, хто вже понад 2 роки воює під час повномасштабного вторгнення або починаючи з 2014 року? Відповіді, на жаль, немає. А друге запитання: чи готові самі народні депутати пограти в таку лотерею? Я думаю, що Гетманцев добре вміє проводити податкову реформу, він вже себе продемонстрував, зараз він запропонував лотереї. Але варто було б не людям пропонувати платити більше податків або пограти з долею в карти, а продемонструвати на собі, чи готовий він, можливо, там хтось з його колег, погратися в таку лотерею і на собі продемонструвати, як вона ж буде працювати. Але чесно, не так, як зазвичай працюють лотерейний бізнес, а так, як це вимагає совість. Відповідь, думаю, очевидна і, на жаль, ні вам, ні мені вона не сподобається.